Вітаю, мої любі малята! Радісний надходить день, дзвонить дзвонить дзень-зелень, понад міста і понад села лине вісточка весела, ясне сонце над селом, наче писанка зійшло. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти? Вийдем, вийдем на горбок, заспіваєм гагілок, що весна вже воскресла, нам Великдень принесла. Бо саме на Великдень всі мами й бабусі роблять крашанки, печуть паски. Ці вироби зачаровують своєю красою. Паски печуть великі й маленькі, пишні та духмяні, із родзинками та сиром. Зверху святкову паску зазвичай змащують спеціальною глазур'ю та прикрашають барвистою присипкою з кольорового цукру. Тож сьогодні, малята, я пропоную вам зробити пасочку за допомогою аплікації. Для роботи нам знадобиться прямокутник коричневого кольору, ватні диски, клей, серветка, кольорові фломастери або маркери та ваш гарний настрій. Шановні дорослі, допоможіть, будь ласка, малятам підготуватися до заняття. Наш прямокутничок гарно промазуємо клеєм. Це буде основа нашої пасочки. Далі приклеюємо його до зеленого картону та за допомогою серветки гарно притискаємо. Основа пасочки готова, тепер клеїмо глазур. А за допомогою різнокольорових фломастерів ми прикрасимо нашу глазур. Ось така гарна пасочка вийшла в мене. А на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму у приватних повідомленнях. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!